Існує така думка, що наш світ і ми з вами – це лише, знаєте, рештки тієї цивілізації, яка існувала до того, за далеко часів до нас, була набагато в сотні, а може навіть і в тисячі разів просунутіша в інтелектуальному плані, в технологічному, ну, можна сказати, в усіх аспектах. І просто уявіть, що ми з вами це лише пережиток того, і сьогоднішній наш штучний інтелект – це досить така маленька, мізерна частина з того всього, яка з того всього, що цивілізація, яка була до нас, мала, тобто для них це була зовсім така от маленька частинка, а для нас це досить таки ого, який великий плюс. І вірніше, прогрес і прорив. Тобто цікава така думка, чи не так? Ну, в принципі, чому б і ні? Не можу не погодитися. Вітаю вас на своєму каналі, це Орден Аркхему і я ваш вічний ведучий Романович. Заглядайте, підписуйтесь в Телеграм, Ютуб і так далі. От, а сьогодні я пропоную вам оглянути книгу відомого англійського американського письменника Бен Бова, яка називається «Покинута долина». Не дарма я почав це відео з того, що описав вам, тобто, таку от гіпотезу, що якби ми були просто пережитками цивілізації і з того, що залишили після нас більш така розвинутіша раса, можна так сказати, людей, а може то були і не люди, може то якісь були гуманоїдні істоти і так далі, і так далі. Отже, ближче до суті. Нас зустрічає астрономи, які висадилися на планеті Титан, це супутник Сатурна, і знайшли там дивні механізми, причому ці механізми досить таки складної будови, нелюдської, як вони працюють, і взагалі, як би людство не намагалося з'ясувати для себе, як взагалі та система працює, ну, не вийшло у людей аж ніяк. І тим самим вони Починає таку от подорож, ну, по-перше, Титаном, да, самою планетою, знайти, а звідки взялись ті механізми, і хто їх збудував, і з якою метою, взагалі, на що вони потрібні. І тим часом подорожувати це через Юпітер, це повернення знову ж таки на Сатурн і так далі. А взагалі, я постає в цьому велике таке питання, чи варто воно того, що, ну, чи знайдемо ми тих, хто це зробив? І чи хочуть вони того, щоб ми їх знайшли? Є така досить таки велика, цікава теорія. Далі про це в наступному епізоді. Існує, ну, серед учених існує досить таки великі, багато теорій, їх усіх і не перелічити. А щодо стосовності позаземного життя у космосі, от деякі кажуть, що це теорія великого лісу, тобто ми одні єдині і крім нас нікого не існує. Інші кажуть, що є все ж таки яке життя у космосі, але ми один одного уникаємо, аби це не призвело до взаємного самознищення. Інша ж така гіпотеза каже про те, що існує велика цивілізація, тобто вона надрозумна і перевищує людей в усіх планах у тисячу разів, але для них ми настільки мізерні і нецікаві, що просто-напросто вони уникають з нами будь-яких контактів. Вони знають, де наше існування, вони знають, що ми є в сонячній системі на планеті Земля, але вони навмисно не хочуть з нами контактувати, тому що для них ми, знаєте, така от та раса, про яку навіть, знаєте, і поздоровкатися буде якось неприязно, що якось в такому от плані. А от подивитись, і саме оця от остання от теорія більш за все описує, якщо так, не читаючи книгу, описати це все одною великою теорією. Дивні механізми на планеті Титан, пошуки цих зниклих цивілізацій. І питання в тому, я знову ж таки повертаючись до пошуків, чи варте воно того, чи ні. Чи, ну, якщо ми навіть ми і знайшли тих людей, гуманоїдів, чи що воно таке, які побудували ці механізми, чи прийняли вони наш виклик як знайомством, чи тим, що ми нарешті знайшли расу, яка набагато розумніша за вас, за нас, вірніше, і в технологічному плані сотні разів перевищує людину. Чи ми, в першу чергу, чи готові ми, вже не кажучи про ту расу, яка це все збудувала, побудувала і так далі. Про це автор неодноразово наголошує, підказує і дає свої такі власні судження. А що, якщо? Тобто це от дві Початок цього питання можна так сказати, зробити як епіграфом всього нашого такого от цієї книги. А книга досить таки невеличка, так що її можна прочитати буквально за один вечір. Повертаючись, так, як я вже казав про ці всі Титан, взагалі космос, це Титан, це Сатурн, а ці всі описи, так, як вони знаходяться на Титані, і буквально вечір, так, і видно, як вдалині видніється, як ми з Землі спостерігаємо місяць, так само вони спостерігають свій Сатурн. А подорож на Юпітер і спроба знайти сліди тих людей, чи щоб воно таке не було, в тому знайти взагалі життя у космосі, чи взагалі воно можливо, а може взагалі ті всі споруди, які були збудовані на Титані, це були ті самі ми, тільки в дуже далекому майбутньому, і люди, які зараз це знайшли, тобто це така от, ну, нащадки тих розумних людських істот, можна сказати, це ті самі ми, тільки просто тоді ми були більш досконаліші, зараз навпаки ми регресували в зворотньому напрямку. Ці і інші питання автор неодноразово задає і задумується протягом всієї книги. І читаючи її, просто замислюєшся над усім. По-перше, це постає питання про подорожі у космос. Наразі 21 століття, а людина досі, окрім Марсу, далі за Марс вона поки що не має змоги полетіти. І чи взагалі це, ну, вірніше, навіть якби ми і винайшли спосіб подорож у космосі, думаю, люди від того вони досить таки, ну, чи зраділи від того би люди. Так, подорож у космосі досить таки прикольна штука. А над цим мріяли досить багато фантастів, про це писав мільйони книжки, було знято мільйони фільмів. А чи варто того, щоб одна секунда перетворила все життя просто в, як наче це пройшло тисячу або мільйон років? Ну, це, звісно, я трошки перебільшую, але тим не менш факт лишається фактом. Отже, підсумуємо. Звісно кажучи, у підсумок, що книга «Покинута долина» від Бен Бови дійсно, по суті, вражає. І вражає вона не просто своєю концепцією, а й взагалі от чисто така от приємна, можна сказати, я порівняю трошки класична наукова фантастика. А, да, там немає якихось зустрічей з інопланетними істотами, хоча там є. Є такі от натяки на те, що там є, але не буду розкривати усіх карт, тому що до цього потрібно прочитати саму книгу, аби зрозуміти, що відбувається взагалі, про що йде мова. А це настільки такий приємний вайб, знаєте, коли читаєш цю книгу у Таке враження, що ти перечитав Гайлайна, або Сімака, або ж Азімова, Гаррісона. Ну, прям такий вайб оцієї класики. І задумуєшся собі, ну, а чому? Чому ми досі не у космосі? Можливо, ми теж хочемо полетіти на той самий Титан, а можливо, це Бен Бова не просто написав книгу, не просто це його та сама уява, можливо, на цьому ж Титані і є ті самі механізми, які залишили після нас деякі цивілізації, а можливо, це були і ми, які були у майбутньому найбільш розвинутіша раса. Про це ніхто нічого не дізнається, можливо, але я все, забігаючи наперед, я не буду. Для цього потрібно, по-перше, прочитати книгу, а по-друге, сподіватися на те, що політ у космос у майбутньому, ну, взагалі ми і так літаємо в космос, а я маю це на увазі на великій відстані, досить таки буде як не тільки не просто написано в книжках і бажана така от ідеєю людей, фантастів, поетів, письменників, а і досить таки реальна і осяжна штука для кожного з нас. А з вами був Романович, це канал Орден Аркхему. Ми не прощаємося, отже, побачимося досить таки дуже скоро.